Теплові явища на кухні. Від науки до смаку. Світ фізичних явищ надзвичайно різноманітний. Фізика має феноменальну властивість, вивчаючи найпростіші правила, можна вивести загальні закони. Прекрасним місцем для спостереження фізичних явищ і проведення фізичних експериментів є звичайнісінька кухня. У цьому місці відбувається безліч явищ – світлові, теплові, електричні, електромагнітні та інші. Кухар-чарівник, який може із самих звичайних продуктів приготувати страву, назва якій – шедевр смаку. Будь-яка кухня схожа до фізичної лабораторії, так як в ній можна спостерігати всі теплові явища. Теплові процеси, які використовуються на кухні, різноманітні: нагрівання і охолодження, випаровування, кипіння і конденсація, плавлення і кристалізація – все це приклади теплових явищ, які можна спостерігати на кухні. Теплопередача – це процес зміни внутрішньої енергії без здійснення роботи над тілом або самим тілом. Наприклад, для приготування соковитого біфштексу необхідно покласти м'ясо на розігріту сковороду. Чому саме так? М'ясо для приготування інших страв повинно містити мало вологи. Звідси випливає, що м'ясо має бути охолодженим, мати кімнатну температуру. Починати смажити м'ясо слід на дуже гарячій сковороді з невеликою кількістю жиру або олії. Щоб соки залишалися всередині, поверхневий натяг рідини треба збільшити. Сіль зменшує поверхневий натяг, а цукор збільшує. Тому м'ясо солити не рекомендується, а можна обсипати цукровою пудрою. При зіткненні з гарячою сковородою або гарячою олією цукрова пудра карамелізується, утворюючи золотисто-коричневу красиву скоринку. Тепер сік не вийде на сковороду. Гаряча олія, якщо не додавати цукрової пудри, буде закупорювати отвори в м'ясі. Холодна олія дозволить вийти сокам. Поверхня м'яса, торкаючись гарячої сковороди, нагрівається сильніше, ніж внутрішні шари. Тепловий обмін мимоволі завжди протікає від гарячого тіла до холодного. Отже, соки будуть переміщуватися в центр шматка м'яса і залишатися всередині біфштексу. Солити біфштекс необхідно незадовго до готовності страви. Практично у всіх технологічних процесах приготування їжі відбувається теплопередача від одного продукту до іншого, від плити до каструлі або сковороди. У процесі нагрівання братимуть участь всі три види теплопередачі – від вогню до посудини – випромінювання, крізь стінки посудини до води – теплопровідність, а сама вода прогрівається шляхом конвекції. Теплопровідність – явище передачі внутрішньої енергії від однієї частини тіла до іншої або від одного тіла до іншого при їх безпосередньому контакті через рух частинок, коли є різниця температури. Теплопровідність і її регулювання важливі в процесі приготування їжі. Часто під час теплової обробки продукту необхідно підтримувати високу температуру, тому на кухні використовують метали з великою теплопровідністю. Приготування страв на водяній бані – один із прикладів зменшення теплопровідності. Зазвичай в каструлю на вогні наливають воду, в яку ставлять другу каструлю з їжею. Температура тут регулюється завдяки більш низькій теплопровідності води і внаслідок того, що температура нагрівання внутрішньої каструлі не перевищує температури кипіння води, тобто 100 градусів. Якщо виникає необхідність захистити тіло від охолодження або нагрівання, то застосовують речовини з малою теплопровідністю. Так, для каструль сковорідок ручки виготовляють з пластмаси. У товстих масивних чавунних сковорідок і каструль дно прогрівається більш рівномірно, ніж у зроблених з тонкої сталі. Ті ділянки дна сталевих сковорідок, які розміщуються безпосередньо над вогнем, прогріваються особливо сильно, і на них їжа часто пригорає. Конвекція – це вид теплопередачі, при якому внутрішня енергія передається струменями і потоками. Розглянемо застосування конвекції на кухні. Коли ми готуємо їжу на плиті, то рідина з холодної перетворюється в теплу. Чому так відбувається? Вся справа в тому, що тут проявляється явище конвекції. Рідина при конвекції нагрівається знизу вгору. Нагріті шари рідини менш щільні і тому більш легкі. Холодні шари, опускаючись вниз, в свою чергу нагріваються від джерела тепла і знову витісняються менш нагрітою водою. Завдяки такому руху вся рідина рівномірно прогрівається. З явищем конвекції пов'язані процес охолодження продуктів в холодильнику. Газ фреон, який циркулює по трубках холодильника, охолоджує повітря у верхній частині холодильної камери. Холодне повітря, опускаючись, охолоджує продукти, а потім знову піднімається вгору. Решітка ззаду холодильника призначається для відведення тепла, що утворюється при стисканні газу в компресорі. Все частіше явище конвекції реалізується в сучасних побутових приладах, зокрема в духових шафах. Духова шафа з конвекцією дозволяє готувати різні страви одночасно на окремих рівнях при різній температурі. При цьому повністю виключається змішування смаків і запахів. Їжу готують на плитах. Тепле повітря від плит від приготованих страв підіймається вгору, а холодне опускається вниз. При роботі вентилятора спостерігається і вимушена конвекція. Випромінювання – це вид теплопередачі через електромагнітні хвилі.
Випромінюють енергію всі тіла, і сильно, і слабо нагріті. Тіла з темною поверхнею краще поглинають і випромінюють енергію, ніж тіла, що мають світлу поверхню. Так, в світлому чайнику гаряча вода довше зберігає високу температуру, ніж в темному. Випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Явище випаровування застосовується при зберіганні картоплі на кухні, для того, щоб картопля не висихала. Посередині тари поміщають пластикову пляшку без шийки з отворами на поверхні. У пляшці знаходиться волога ганчірочка. Властивість оцту, випаровуючись, знищувати різкі неприємні запахи, зручно використовувати на кухні. Якщо налити на сковороду трохи оцту і поставити її на слабкий вогонь, то чад, запах жиру, риби, часнику скоро зникне. Щоб позбутися неприємного запаху при варінні капусти, потрібно накрити каструлю ганчіркою, змоченою оцтом, а зверху кришкою. У хлібниці, в столі, в підвісній шафці таким же чином можна позбутися від неприємного запаху залежаного хлібу. Конденсація – це перехід водяної пари з газоподібного стану в рідкий. Під час консервування кожна господиня звертала увагу, що, стерилізуючи банку над водяною парою, у ній відразу з'являється туман, який стрімко підіймається вгору. Потім можна помітити, як по стінках починають стікати крапельки води. Це прояв конденсації. Вода при нагріванні переходить з рідкого стану в газоподібний. Тепле повітря всередині банки наповнюється водяною парою і, підіймаючись вгору, починає охолоджуватись, а водяна пара, що міститься в ньому, починає конденсуватися, утворюючи хмару. Крапельки води збільшуються, збираючись разом, і починають стікати по стінкам банки. Фізика – це наука, яка є частиною повсякденного життя, навіть коли мова йде про те, як ми готуємо їжу. Сучасна фізика полегшує роботу в різних сферах нашого життя. Я сподіваюся, що ви дізналися пару хитрощів про те, як фізика використовується в кулінарії, та зрозуміли, як пов'язані дива кулінарії та закони фізики.